Европейцы намного хитрее и опаснее, чем мы о них привыкли думать.
Действительно, Макрон открыто говорит, что надо готовиться к войне с Россией.
И он, и то оружие, которое поставляет Франция, способны причинить очень много проблем.
А вот европейские пидорасы откуда найдут такие безумные деньги?
Единственное, что можно в этой ситуации сделать, это не дать Зеленскому на это все согласиться.
Що, всралися?
Ну, ви вже вибачте мені за такі відсилки, але лише так можна найкраще описати те, що відбувається в інформаційному російському полі після заяв вчорашніх Еммануеля Макрона. Нова хвиля ядерних погроз лише переростає у цунамі, яке накриє нас всіх і Росію у тому числі. І тим часом російські пропагандисти намагаються збити ту паніку, яка буде все наростати і наростати. Чим? Та звісно ж, заявами про вибори в Україні. Так, ми знову зайшли на це коло. Порошенко, і вже навіть притягли сюди Тимошенко. Хочуть виборів в Україні. Адміністрація президента США проводить з ними таємні консультації. Про все це ви почуєте вже за мить, а тим часом хочу, щоб ми з вами подивилися і послухали, як у росіян стікає по штанині дещо тепленьке після останніх заяв європейців.
Песков назвал вчерашнее выступление Макрона, конечно, максимально конфронтационным по отношению к Москве. Вряд ли его можно воспринимать как выступление главы государства, который думает о мире.
І от тут звучить «думає о мире», і тут таке двозначне, це мір, це світ чи мир, але ми ж всі розуміємо, про що йде мова. Хочеш миру – готуйся до війни. У Європи є чудовий приклад України, на жаль, яка дивилася в очі російському диктатору і шукала там миру. І цей досвід, він показав, що озброюватись і мобілізуватися – це просто найкращий варіант у взаємодії з Росією, особливо, якщо мова йде про загрози. І тут, знаєте, така незручна ситуація в ключі цього всього виникла. От виявляється, Франція, яка фактично мобілізує зараз всю Європу, теж ядерна держава. Уявіть собі, росіяни вже не знають, з чим робити, бо тепер на рингу є не тільки руська бімба. Розумієте, так? Але щоб болотяні жителі не лякалися дуже сильно, на ринг вийшов ще й Соловйов для того, щоб збити паніку, але вийшло по-дурному.
А вот европейские пидорасы откуда найдут такие безумные деньги на кратное увеличение своих военных расходов? А главное, такой бестактный вопрос. А Трамп не скажет: ребят, что-то хреново понимаю, то есть 5% на НАТО у вас нет, а какие-то безумные хреноярды у вас есть на себя. Не по-пацански.
Ну, Ну, я сегодня утром задал у себя в Телеграме риторический вопрос. А где они будут харчеваться?
По-перше, підозрюю, що Трамп нічого не скаже, тому що це те, чого він домагався протягом останнього часу, щоб Європа стала самостійною і більше грошей виділяла на власну обороноздатність. Це по-перше. А по-друге, відповідь на те, де будуть харчуватися, як каже цей експерт, європейці, і риторичне запитання, типу, ну ніде гроші брати. А виявляється, що є. І відповідь, до речі, на це питання, вона з'явилася кілька годин по тому, після оцього от інтерв'ю, включення вже, правда, у ефірі 60 минут.
Ключевой вопрос для европейца был, борешься ли ты за климат и каким полом ты себя ощущаешь, что теперь борешься ты за климат, ощущаешь ли ты себя мужчиной или женщиной или кем-то еще, ты должен готовиться к войне с Россией, и это совершенно новый императив. Сегодня с утра читал Bloomberg. Bloomberg – это ключевой пиарщик зеленой повестки, огромная озабоченная статья на тему, что ну, европейцы отказываются от климатической повестки, у них теперь иная повестка, они готовятся к войне, они собираются выделять 800 миллиардов долларов дополнительно на эти расходы.
Тож відповідь на питання, де європейці будуть брати кошти, загніваючи бідний Запад, розумієте, нема у них грошей. В Росії є, а в Європі нічого нема. Ладно, відповідь дуже проста. Усі ці програми, які розвивалися активно протягом останніх десятиліть у Європейському Союзі, це, зокрема, гендерні, кліматичні і так далі, вони зараз справді не в пріоритеті. І, скоріш за все, кошти візьмуть та перенаправлять на посилення обороноздатності. Я впевнена, що законно це можна провести. Хоча цей експерт в студії, він далі вів до того, що це незаконно, незаконно забирати з кліматичних програм кошти і, значить, перенаправляти їх в оборонку. Механізм завжди знайдеться. Але чому вони це так критикують? Виявляється, що Росії таки вдалося, уявляєте, досягти свого. Вони хотіли, щоб гендером менше переймалися, принаймні у Європі, якщо не в Штатах. Ну так наті вам, держите. Тепер доведеться перейматися тим, що самі собі в очі насцяли, бо тепер Європа, виявляється, уже не така і імпотентна в плані оборонки, як самі росіяни раніше казали.
А что касается самих европейцев, то опять-таки я против того, Ольга, что у нас их очень часто недооценивают. Ведь на самом деле, плохая или хорошая, но у них была общеевропейская политика безопасности и обороны, ОЕПБО. Мы можем сколько угодно над ней смеяться, издеваться, но тем не менее Европейский Союз – это в том числе и военный альянс. И вот сейчас под видом войны на Украине они просто намечают те линии, которые они хотят развивать в дальнейшем, как полигон. Первое. Космическая навигация. А мы ведь забываем, что у Европейского Союза есть свой аналог И GPS, и нашего ГЛОНАСС. Он называется «Галилео». Да, он пока слабенький, он еще работает не на полную мощь, он отчасти зависим от американцев, но они намерены его развивать. А я напомню, что у Франции очень мощная космическая программа. Да и Италия одно время была пионером в области запуска спутников. Даже создали плавучую морскую платформу «Сан-Марко». Далее, они намерены, я так насколько понимаю, под влиянием конфликта на Украине, развивать производство боеприпасов. Для этого будут открываться новые военные заводы. Конечно, первое, что приходит на ум, Германия, но я должен сказать, что и Италия в годы Холодной войны весьма преуспела в этом. А если они намерены развивать, то им нужна унификация стандартов для производства соответствующих боеприпасов и вооружений. Это будет их следующий шаг, который они сделают. Но я
Та й таке. Ну і ви знаєте, кожного разу, коли, наприклад, у мене в житті трапляється щось складне, якась неприємна ситуація, кризова, я кажу собі завжди, цим себе заспокою, але так воно і є, що кожна криза – це єдиний шлях до трансформації і єдиний шлях до росту. Отак сталося і в Європі. Бо колись мав настати цей час. Колись абсолютно залежна від російських ресурсів Європа нарешті почала ставати на ноги і розуміти, що відбувається. Як сказав Макрон, ми вступаємо у нову еру. Так воно і є. Звісно, президент Франції це все говорить, в тому числі і для того, щоб набити собі політичних балів. Він зараз скликає саміти, розповідає про ядерну парасольку, про те, що зараз ми тут все змінимо. Буде нова європейська, значить, коаліція військова, воєнна. Щось, я так розумію, на кшталт НАТО. Ну, будемо за цим спостерігати. І тут треба все ж таки відкидати всі ілюзії, тому що так, все це робиться начебто про Україну. Україна є приводом, але водночас і інструментом. Але врешті, якщо ми з ними союзники, згадайте, скільки ми підписали безпекових різних угод і гарантій протягом останніх року-півтора, я гадаю, що для нас все те, що зараз відбувається в Європі, це дуже класна штука, але найсмішніше, найкраще те, що росіяни цього бояться. І зараз всі говорять про цю так звану ядерну парасольку, про яку вчора згадував Макрон. Я думаю, що те, що він пропонує європейським союзникам, це буде щось на кшталт того, що Росія зробила із Білорусі, розмістивши там свою ядерну зброю, тому що Макрон говорить, що все одно ядерна парасолька так вона буде, але рішення ухвалюватиме Франція. Навіть попри те, що росіяни зробили те ж саме рік тому, їм це дуже і дуже не подобається.
Ядерный зонтик, которым он размахивает, не такой уж и надежный. Действительно, всего 290 боеголовок. Но эти слова позволяют другому потенциальному противнику свои серьезные ядерные силы перенацеливать на возможный источник опасности. Поэтому на самом деле не защищает Макрон сейчас Европу, он подставляет Европу. Причем он подставляет не только французов, которые ему отнюдь не благодарны за это, а он подставляет все 600 миллионов человек, которые сейчас населяют континент под названием Европа, и которые, в общем-то, не будут ему благодарны.
І як ми вже з вами встигли засвоїти, чим їм страшніше, тим гучніше вони кричать, що то все пусте. Ну реально, дивіться, я пошукала дані у відкритих джерелах, що пишуть. Значить, у Франції, як сказав цей експерт, всього-навсього 290 або щось біля того ядерних боєголовок. Ну, подумаєш, правильно? Ще ж є союзники, Велика Британія, там їх щонайменше 260. Це дані на 2021 рік. Так, у Росії вони задекларували, що у них аж 6 тисяч. Ну, нормально так більше, правда? Але ми тут що, реально будемо мірятися кількістю ядерних боєголовок? Боже, поможи.
Господи, допоможи.
Але якщо вже і мірятись, то давайте подивимося, що там у Сполучених Штатів. У них майже 5,5 тисяч. І я думаю, що про Сполучені Штати забувати теж не варто, тому що якщо мова буде йти про ядерну війну, я щось сумніваюся, що Сполучені Штати взагалі будуть підтримувати Росію. Але це безпредметна розмова, як і те, що ви щойно почули від того фахівця. Тому давайте вбік від цих ілюзій переходити до реальності, бо там у Росії нарешті почали відкривати очі і розуміти, що вони такого накрутили, що як із цього вибратися, здається, уже невідомо і їм самим.
Значит, изначально было неправильно ставка на то, что украинский конфликт можно решить двухсторонними переговорами Америки и России. Этот конфликт так не решается. И, собственно, то, что произошло с Зеленским и Трампом, мы видели, это показало. Значит, к чему клонит Лондон, Зеленский, может быть, Макрон? К тому, чтобы вывести этот конфликт на уровень международной конференции. Вот, мои любимые украинцы, они же хохлы, вот, превратили региональный конфликт в глобальный, и Европа на это подалась, да и не только Европа. Вот Россия отчасти тоже подалась.
І здається мені, що це не єдина помилка, якою допустилася Росія, але що ж уже ж. Поки що ми з вами будемо спостерігати за тим, що відбувається у Брюсселі. Володимир Зеленський теж присутній на цьому екстреному саміті. Будемо слідкувати за заявами, що ж там буде по результатах по безпекових гарантіях для України. Ну і наступного тижня у Франції пройде також саміт європейських країн, де будуть обговорювати європейську безпеку. Тож дуже-дуже цікавий період і цікаві часи. Справді, слухайте, в такі цікаві часи живемо, що хотілося б вже і пожити в простих. Ну, але маємо, що маємо. Поки що я, друзі, прошу вас поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримати нашу роботу, і це відео набирало більше охоплення, підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. А далі у нас страшне.
Виборний срач. Так вважають росіяни.
Инсайдом делится американское издание «Политико». Там утверждает, что команда Дональда Трампа будто бы активизировалась и начала тайные переговоры с оппонентами террориста Зеленского. Утверждается, что речь идет о Юлии Тимошенко и Петре Порошенко. Петр Порошенко находится в списке экстремистов и террористов. Нашим обсуждают с этими командами украинских политиков грядущие президентские выборы на Украине. По данным журналистов, главный вопрос, который интересует американцев, как быстро Украина сможет провести эти самые выборы. США якобы настаивают, что они прошли сразу после прекращения огня, то есть до начала полномасштабных мирных переговоров. Шансы Зеленского победить, как пишет издание, США не верят вообще. А вот его оппоненты хоть публично выступают против выборов, в частном порядке говорят о готовности работать с американцами и быть гораздо более гибкими, чем террорист Зеленский, а именно пойти на многое из того, с чем не согласен нынешний киевский режим.
Ой-ой-ой, ви знаєте, я такого не чекала. От справді, це була для мене несподіванка. Прям дістали козирі, Юлія Тимошенко, ну серйозно. Ну, мені здається, що варто було би пожаліти. Вона ж пенсіонерка політичної справи, звісно. Юлія Володимирівна виглядає блискавично і спромоглася завести фракцію до парламенту і має певну підтримку. Але серйозно балотуватися у президентських виборах, обіцяти якусь співпрацю, ймовірно, Сполученим Штатам. Да хто взагалі про це говорить? Якщо справді такі перемовини таємні про президентство є, то мені здається, ті люди, які їх проводять, взагалі не розуміються ані в українській політиці, ані в електоральних вподобаннях і взагалі в тому, що у нас тут відбувається.
Теперь по поводу консультаций. Консультации внутри Украины, там, с политиками и так далее, в отношении выборов. Это тоже своего рода инструмент давления для того, чтобы заставить Зеленского принимать те политические решения, которые нужны на сегодняшний день Трампу и его администрации. Он был уверен в том, что, он же, знаете, как я лидер свободного мира, и вообще у меня рейтинг в стране, чтобы вы понимали, 170%. Это я еще не считаю тех, кто живет на Западной Украине. Меня все поддерживают, все и политические партии. Он, знаете, чем еще? Вот вы спросите у наших политиков, они же все против выборов. Да, украинские политики против выборов, но по одной единственной причине. Они хотят проводить выборы без тебя.
Ох, одного їм тільки не зрозуміти. Якщо всі хочуть виборів, то без війни, якщо чесно. Тому що у режимі воєнного стану провести вибори нереально, а ризикувати заради виборів державністю немає жодного сенсу. Тому такі розмови, вони якщо і були, то точно не були результативними, бо навіть Порошенко, який, як відомо, давно у конфронтації із Зеленським, не вставляє зараз палки у колеса, а навпаки, підтримує, причому публічно.
Багато хто очікував, що Порошенко буде критикувати Зеленського зараз. Ні.
Це не те, що Україна зараз потребує. Не критики. Країна потребує єдності.
Коротше кажучи, і Порошенко, і Тимошенко уже, поки шум-гам не піднявся, вони прокоментували ці чутки про цю статтю Політіко, яка вийшла, і обоє сказали, що вибори в Україні зараз неможливі. І на цьому би я, напевно, закінчила цей випуск, але ви знаєте, що я побачила, як ця Алка Чичеріна рятує окупантів, і подумала, ну, що вам теж буде прикольно подивитись.
Мне говорит, через 3 дня я его встречаю, он мне говорит: представляешь, ни одного 200-го. То есть я им спела, они пошли на штурм, вот, и только было несколько трехсотых. Вот, и все выжили, каждый. Это просто какое-то чудо было. Когда я пою в госпиталях, я много пою в госпиталях, ну, то есть мне врачи прямо сами говорили много, что вообще люди быстрее поправляются. Это работает.
Матір Божа, свята Бояра, оце так дар, уявіть собі, я вангую, вона наступна руська целительниця. А взагалі я би порадила їй поїхати в Іркутську область і там заспівати людям, бо вони від нищеты і від конструкцій, які падають на голову, помирають.
Животные в стайках лучше живут, чем вот люди вот на этой помойке, блин. Вот скажите, вот вы бы своих родных допустили вот в этом жить? Вы где-то там ходите по каким-то землям, что-то завоевываете, кого-то там защищаете. А вот нас кто, вот этих людей, кто защитит, по сути? Кто придет и защитит их вот от этого? Также дети живут, также вот, пожалуйста, пожилые, взрослые люди, которые также где-то на заводах, где-то жизнь свою отдавали. Вы там сидите в шикарных своих этих люльках, а здесь сидят и трясутся, как на них что-то не упало.
Люлька. І може здатися, що росіяни приходять до тями і починають усвідомлювати, що краще всередині країни щось робили, ніж інші ходили захищати. Але їх меншість, а навіть якщо вони є, то ну ви ж розумієте, що нічого не зміниться. Путін – це Путін, і влада при Путіні не дасть змоги якимось людям щось змінити. До речі, пам'ятаєте, да, на початку повномасштабного вторгнення всі так активно вірили у російську опозицію, яка начебто може щось змінити в Росії, якось повпливати на Путіна, або прийти до влади і дружити потім з Україною, або принаймні з повагою ставитися до нашої територіальної цілісності. І всі слухали їх на ютубах цих опозиціонов-блогерів. Так от, Катерина Шульман, я хотіла давно відео це показати, але воно загубилося просто в ході останніх політичних заяв і взагалі подій. Вона, ця Катерина Шульман, яка засуджувала Путіна, засуджувала війну, та й взагалі, ну от була така і проти дій Міноборони Росії. Уявіть собі, зараз вона спокійно бере рекламу, угадайте де? У російського «Газпрому». Точніше, розміщує рекламу у своїх випусках. М?
Там поддерживали.
Я, кстати, смотрю, вы хулиганить уже начали.
Ну, как это, Минюст дал нам субъектность.
Горе ему.
То есть вы теперь, слышал, у вас «Газпром» заказывает рекламу, несмотря на все запреты.
У меня, да, вы знаете, да, вот так решили поддержать политическую науку.
У вас. Несмотря, не боятся ничего.
Ну, вы знаете, Россия страна привилегий, то, что позволено Юпитеру, не позволено быку, и, так сказать, и наоборот.
То есть «Газпром» может заказывать у вас рекламу.
Да, видите, не боится, да.
Это удивительно.
Ой, вы удивитесь, какие еще появятся рекламодатели.
Да?
Да, я сейчас не буду раскрывать все секреты, но, тем не менее, я сама была удивлена.
<laughs>
Да.
А от я зовсім не була здивована. Тож, друзі, якщо ви слухаєте Шульман чи її подібних, наприклад, знаю, багато хто дивиться Латиніну, та перестаньте вже. Та не треба їх слухати, не треба їх дивитися. Треба аналітика. Ну, не знаю, Портнікова послухайте. Він випускає по кілька відосів за день. І там є притомні думки, і це цікаво. Ну і, звісно, слухайте нас на РАЙТ НАУ, приходьте сюди, щоб разом з нами і посміятися, і поаналізувати те, що відбувається. Врешті, чекаємо вас вже завтра тут, на цьому ж місці. Всім па-па.